Я хочу, користуючись можливостями парламентського преспоінту, звернутися, терміново звернутися безпосередньо до Генерального прокурора України пана Луценка і до міністра внутрішніх справ України пана Авакова. Зараз, саме в ці хвилини, в одному з північних районів Одеської області, в Балтському районі Одеської області, відбуваються абсолютно антизаконні, антиконституційні дії. Група молодиків, бандитів, які називають себе так званими активістами, вчиняють фізичні дії щодо державного службовця, заступника голови районної державної адміністрації, жінки, пані Балагули Ірини Леонідівни, стосовно того, що вимагають з неї покинути власну посаду. Зараз ці люди вимагають від неї написати чи заяву про те, що вона йде з посади, чи заяву про те, що вона йде з партії «Опозиційний блок», а вона дійсно є членом партії «Опозиційний блок». Я звертаюся до вас, шановні керівники наших силових служб, наших правозахисних організацій, стосовно того, що якщо в нас є хоч, хоча б ілюзія того, що ми живемо з вами в правовій державі, ми маємо захистити права особистості. Якщо ми дійсно не перестанемо поплюжити свій імідж на міжнародній арені, на європейській арені, ми досить далеко зайдемо. Бандити в Балтському районі Одеської області. Ще раз повторяю, я звертаюся до Генерального прокурора України пана Луценка, звертаюся до міністра внутрішніх справ пана Авакова.
Не робити свідомо провокацій в залі. Я прошу, я прошу зупинити. Шановні колеги, прошу зупинити протистояння. Прошу зайняти робочі місця.